Місце, де природа може бути собою. Це офіційний слоган Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника, найбільшого об'єкта природозаповідного фонду України. Але чи обов'язково спочатку знищувати цю природу, давати їй можливість відновитися, щоб тільки аж потім вона могла стати собою? Цього дня, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, поєдналися людські амбіції та конструкційний недолік четвертого енергоблока Чорнобильської атомної електростанції, що спричинило найбільшу техногенну катастрофу за всю історію людства. Через значне радіаційне забруднення було створено тридцятикілометрову зону відчуження, де почала знову панувати природа, а не людина. У цьому відео я вам розповім про найцікавіших та найрідкісніших тварин, які живуть у Чорнобильській зоні відчуження, а також де ховаються від нас всі ті мутанти, про яких розповідають в Т С Н. Тож готуйте чай або каву, поширюйте відео друзям, тисніть вподобайки, пишіть коментарі. А якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут багато цікавого. Та за можливості, будь ласка, підтримуйте канал гривнею. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам, хто ж живе там, де людей більше нема. На території Чорнобильської зони відчуження живе багато рідкісних тварин, які знайшли тут для себе прихисток. Більшість із них так і не звикли жити з людиною, тому радіація для них не така вже й страшна, як люди. Загалом тут трапляється більше трьохсот видів тварин, з яких сімдесят п'ять занесені до Червоної книги України. Тому нам є про що сьогодні поговорити. З рідкісних птахів варто згадати пугача. Це найбільша сова фауни України. У нього така назва через його голос. Запис не передасть всієї тої потужності. Звуки він видає такі гучні, що тихої безвітряної ночі голос пугача можна почути на відстані до чотирьох кілометрів. Звісно ж, пугач хижак, полює на все, що менше за нього, переважно на птахів, гризунів та навіть їжаків. Останніх часто з'їдає прям з колючками, але хвилюватися не варто, адже всі сови відригують пелетки із неперетравлених решток жертви. Отакий от кешбек. У Чорнобилі це не такий вже і рідкісний вид, як на іншій території України. Їх бачили на градирні. Можливо, що вони навіть побудували гніздо на даху будівлі четвертого енергоблоку. Автори статті, яку я залишу в описі та в закріпленому коментарі, вважають, що зараз у заповіднику гніздиться близько десяти-п'ятнадцяти пар. Вони оселяються біля відкритих і заболочених ділянок лісу. Золотомушка червоночуба – найменший птах фауни України.
Вперше на території заповідника вид виявили в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Вага цього птаха в середньому як обігова монета номіналом п'ять гривень. Тобто, маючи таку монету, ви можете уявити вагу цього птаха у вас в руці. Лелека чорний – рідкісний птах, який зазвичай уникає людей. У зоні такому інтроверту досить комфортно. Загальна чисельність у заповіднику зараз становить двадцять три — двадцять шість пар. До речі, лелека чорний і ще п'ять ссавців мешканців Ч З В, яких ми сьогодні обов'язково згадаємо, зображені на українських пам'ятних монетах серії «Чорнобиль. Відродження». А це змієїд – рідкісний птах, який в кількості чотирьох-шести пар гніздиться на території Ч З В. Це хижак з дуже промовистою назвою, яка описує його гастрономічні вподобання. Дійсно, він дуже любить їсти змій. За деякими даними, найбільше полюбляє гадюк, але не відмовиться і від ящірок та іншої наземної живності. Цей птах дуже лякливий і старається уникати людей, тому тим чотирьом-шести парам живеться, напевно, дуже затишно. Тетерук – представник куреподібних. У заповіднику є звичайним гніздовим птахом, який тримається відкритих та напіввідкритих ділянок. На території Ч З В виявлена чи не найбільша гніздова популяція в Україні. У зимовий час інколи трапляються величезні зграї, які налічують до сімдесяти особин. У цих птахів цікавий шлюбний ритуал. Вони збираються невеликими, до дванадцяти особин групами на токовищах. Саме це ви зараз можете бачити на своїх екранах. Мартин Делаверський – північноамериканський гість, який у невеликій кількості регулярно зимує в Західній Європі. Птах із передавачем залетів в Україну і пролетів двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року біля міста Чорнобиль. Це перший відомий заліт виду на територію нашої країни. На десерт буде не рідкісний, проте один із найяскравіших представників орнітофауни України – рибалочка. Просто погляньте на цього красеня. Він переважно трапляється влітку, але якщо водойми не замерзають із різних причин, може залишатися на зимівлю. Напишіть в коментарях, чи ви бачили цього птаха коли-небудь вживу. Про птахів Чорнобиля можна розповідати дуже багато і дуже довго, але ми переходимо до гордих і волелюбних ссавців Ч З В.
Звісно ж, прям отак відразу приходить на думку кінь Пржевальського. Це останній дикий вид коней на землі. Він вимер у природі, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році завдяки програмам реінтродукції повернувся. В Ч З В випустили кілька особин. І зараз популяція стабільно зростає. Хто б міг подумати, що зона відчуження стане рятувальним колом для зникаючого виду. Зараз Чорнобиль для нього є новим домом. Можна навіть сказати, що він перебуває під охороною радіації. До війни на цій території нараховувалось понад сто тридцять особин. Рись звичайна. Цю красуню ще донедавна майже не бачили в Україні. А в Ч З В вона знайшла собі простір без людей і мисливців. Це не просто дика кішка із серйозним поглядом і пензликами на вухах. Це справжній вісник дикої вільної природи. Якщо рись десь з'явилася, значить екосистема оживає і, здається, зітхає з полегшенням. До війни на цій території нараховували приблизно сорок особин. У Чорнобильській зоні відчуження цей пухнастий індикатор повернувся туди, звідки колись зник. Люди пішли, шум вщух, полювання припинилось, і природа така: о, ну нарешті! І почала відновлюватись. Рись не змусив довго чекати. Тепер він знову нишпорить серед хащів, патрулює покинуті будинки і вправно полює на місцеву живність, як справжній господар лісу. Ця кішка не з тих, що любить селфі, але навіть слід рисі на снігу – це гарна знахідка. Ведмідь бурий? Його не бачили в Поліссі понад сто років, а тепер він знову господар лісів, принаймні один ведмідь, а може й більше. Все ж таки не виключно, що ведмедів там може бути кілька. Це реальність зафіксована фотопастками та слідами на ґрунті. Ведмідь бурий тихо, але впевнено повертається в чорнобильські ліси. Але щоб точно знати, що ця територія знову стала для них домом, потрібно з'ясувати, чи вони тут розмножуються, або принаймні чи риють барліг на зиму. Зубр – це не просто велика тварина, це ходячий символ сили і витривалості. І так, цей гігант знову мандрує лісами Чорнобильської зони відчуження. Після зникнення із природи України зубри залишилися лише в зоопарках, де їх оберігали як старовинні артефакти. Але тепер, увага, популяція на Поліссі поступово зростає, і частина з цих велетнів обрали Ч З В як нову тиху резиденцію без людей, де ще знайдеш скільки лісу, лугів і повну відсутність натовпу. Це був найважчий представник копитних в Україні. А зараз згадаємо найвищого.
Це лось, справжній лісовий велетень України. І хоча його чисельність зменшилась у двадцятому столітті через браконьєрство та вирубку лісів, зараз він охороняється законом, а в умовах Ч З В його популяція має простір для відновлення. Сьогодні лосі активно заселяють Ч З В, живуть поблизу заболочених ділянок і молодих лісів. Їх можна побачити завдяки фотопасткам, які фіксують цих гігантів на тлі покинутих сіл або просто серед густих хащів. Огляд ссавців завершимо вовками, які просто живуть своїм вовчим життям, без людей, туристів і гучної музики з колонок. У зоні їх є приблизно вісім зграй, причому кілька з них займають і нашу, і білоруську територію. Тут мешкає понад п'ятдесят особин вовків. У світі, де села заросли лісом, а природа повернула собі простори, вовки – це не просто хижаки, це символ свободи з ноткою дикого шику. У Чорнобильській зоні відчуження ці сірі красені почуваються, м'яко кажучи, як вдома, і навіть трохи краще. Після евакуації людей зона стала ідеальним місцем для повернення великого хижака. Без браконьєрів, шуму і тракторів вовки почали будувати свою версію вовчого Діснейленду. Ліси є, здобич є, конкуренції мало. Деякі дослідження навіть свідчать, що вовків тут у кілька разів більше, ніж у навколишніх регіонах. Це вже не просто популяція, це серйозна вовча тусовка. Вони розумні, обережні, командні, але панікувати не варто. Вовки людей уникають, бо знають, найнебезпечніший звір у зоні був і залишається двоногий. Деяких птахів та ссавців Ч З В ми розглянули у цьому відео. Я зміг вам показати лише частинку всього того біорізноманіття. Для повного огляду фауни цієї території фільму не вистачить. Треба знімати серіал, і то не один сезон. А зараз, певно, те, чого частина з вас чекали найбільше. Що там по мутантах? А їх просто немає, не існує і не існувало. Тому єдине місце, де можна спостерігати за мутантами Чорнобиля, це гра Сталкер. Вибачте, якщо я вас засмутив. Зараз розповім, чому саме їх там немає. Спершу нагадаємо, що на каналі вже є старе відео на цю тему, можете його переглянути і дізнатися більше, а також порівняти, як змінилося відео на каналі за три роки.
Так от, погляньте на цих двоголових телят і на цього лисого півня. Я вже сотні разів чув від відвідувачів нашого музею, що ці мутанти, або як їх правильніше називати, аномалії з Чорнобиля. Але насправді причиною таких явищ є не зовсім радіація, а більше селекція, під час якої часто виникає близько споріднене схрещення, в результаті якого часто проявляються різні рецесивні хвороби, що спричиняють вади розвитку. А ще однією із причин появи таких тварин є відсутність природного добору. Тобто, коли люди захищають, лікують, годують та дають дах над головою, можуть вижити навіть найслабіші особини. А у природних умовах на все живе діє природний добір, який не поважає слабкість. Наприклад, такий півень все життя провів у будинку. Навіть влітку він дуже мерз на вулиці. А якби він вилупився з яйця десь в природі, він би загинув в першу ж свою холодну ніч. Тому ви в Чорнобилі ніколи не побачите лисих бобрів, шестилапих лисиць чи двоголових кабанів, оскільки природа дуже сувора і там не місце слабким та непристосованим. Як вам це відео? Чи сильно ви засмутилися через те, що страшних мутантів насправді не існує? Чи хотіли б ви мати таку колекцію монет, яку я показував у відео? Поширюйте його друзям, ставте лапки, ой, лайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівнички, на якій зараз чотири горихвістки, три синички, три горобчики і кілька таємничих пташок, які підтримують канал фінансово на картки Монобанку чи через YouTube спонсорство. Дякую! Завдяки вам ми можемо робити ці відео якіснішими і цікавішими. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, то всі потрібні лінки в описі. Сподіваюсь, вам було цікаво. З вами був Вадим. До нових відео!